Колобок. Ця історія, малята, про стареньких дідуся та бабусю, лісових звірів, хитру лисичку та смачненького рум'яного і духмяного колобка. На зеленій сонячній галявині біля лісу, у заквітченій маленькій хатинці, жили собі поживали дідусь та бабуся. Якось дідусь і каже бабусі.
Сумно у нас старенька, ану, спечи нам колобка.
А бабуся йому й відповідає. Дідусю, та немає ж борошна, з чого я тобі його спечу? Тоді дідусь насупився і промовив.
А ти віничок візьми, по закутках муки назмітай, тісто заміси та й спечи.
Бабуся послухала дідуся, взяла віничок, назмітала борошенця, замісила тісто і спекла рум'яного й духмяного колобка. Та вже такий той колобок гарненький та пухкенький, що старенькі й нарадуватись не могли. Але дуже гарячий був, тому залишився на вулиці вистигати. Як тільки дідусь та бабуся відвернулися, як колобок очками кліп, ручками хлоп, ніжками топ і покотився по стежинці світ за очі. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик.
Я зайчик-пострибайчик, а ти хто?
А я колобок рум'яний бочок.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, зайчику пострибайчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я колобочок, колобок, від діда стрип, від баби скок. Катаюсь я, як в маслі сир, я в лісі перший командир. Рум'яний бік, сметани ніс, я сміх і радощі приніс. Із борошна я вищий клас, втечу швиденько я від вас.
Проспівав колобок пісеньку і покотився швиденько далі. Котиться, котиться, а назустріч йому вовчик.
Я вовчик, братик, а ти хто?
А я колобок, рум'яний бочок.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я колобочок, колобок, від діда стрип, від баби скок. Катаюсь я, як в маслі сир, я в лісі перший командир. Рум'яний бік, сметани ніс, я сміх і радощі приніс. Із борошна я вищий клас, втечу швиденько я від вас.
Проспівав колобок пісеньку і покотився швиденько далі. Котиться, котиться, а назустріч йому ведмідь.
Я дядечко ведмідь, а ти хто?
А я колобок, рум'яний бочок.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, дядечко ведмідь, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я колобочок, колобок, від діда стрип, від баби скок. Катаюсь я, як в маслі сир, я в лісі перший командир. Рум'яний бік, сметанний ніс, я сміх і радощі приніс. Із борошна я вищий клас, втечу швиденько я від вас.
Проспівав колобок пісеньку і покотився швиденько далі. Котиться, котиться, а назустріч йому лисичка.
Я лисичка-сестричка, а ти, мабуть, колобочок-колобок. Від діда стрип, від баби скок.
Катаєшся, як в маслі сир.
І перший в лісі командир. Я колобочок, колобок, від діда стрип, від баби скок. Катаюсь я, як в маслі сир, я в лісі перший командир. Рум, рум'яний ніс. Що, що, колобочку?
Така чудова пісенька, а тебе зовсім не чути. Застрибни мені на носик і доспіваємо пісеньку разом. Колобок так захопився, що й не счувся, як опинився на носику в лисички. А та, недовго думаючи, його хрум та з'їла. Ось так, дітлахи, закінчилася історія. Схопились за голову дід і бабуся, тому що усі навкруги знати мусять. Чужі дяді й тьоті нароблять біди, ти з рідними тільки за ручку ходи.
Вони кажуть, кінець, а тут суха молодець.
Дякуємо за перегляд, дивіться нові відео та підписуйтесь на канал ТВ Няня.